Друг другом. Так.
Ми зібрались тут, малята, Новий рік відсвяткувати. Нас ялиночка вітає, вогники на ній палають. Будемо ми грати й танцювати, радо Новий рік зустрічати.
Уснула білим рукавом, всю землю вкрила ковдрою сніжком. Бігає навколо, ясний чистий, як ніколи, кидає пух на старих, кік на землю білий сніг.
Мо-
Ялинки разом веселяться, всі звірята, що живуть в ліску. Білки, зайці, лиска та синички закружляли разом у танку.
Хлопаємо.
Раз, два, тупнуть ніжки, не лінуйся, покружляй.
Хлопаємо.
Раз, два, плещуть ручки, в хоровод мерщій вставай.
Ручки хлопці.
Кружляв.
Стали.
Дуже гарно падають сніжинки і кружляють весело в танку. На ялинці гілочки хвоїнки дуже люблять пісеньку таку.
Хлопаємо.
Раз, два, тупнуть ніжки, не лінуйся, покружляй. Раз, два, плещуть ручки, в хоровод мерщій вставай.
Кружляй.
Раз, два, тупнуть ніжки, не лінуйся, покружляй. Раз, два, плещуть ручки, в хоровод мерщій вставай.
Взяли за ручки, взяли за ручки, пішли по колу.
Один за одним сідає. А кого ж не вистачає на нашому святі?
Діда Мороза!
Мороза. Діда Мороза.
Так, Діда Мороза. І ми заспіваємо пісеньку. Може, він почує і швидше до нас прийде. Заспіваємо, дітки.
Да.
Да!
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Молодці наші малята. А кого ж ми чекаємо на свято?
Діда.
Діда Мороза.
Мороза. Так, Діда Мороза.
Мороза.
А де ж він забарився? Чи він в лісі загубився?
Не біда, я вам допоможу. А де мої сніговички-помічники? А ну скоріше виходьте та допоможіть Діду Морозу доріжку розчистити. Беріть свої чарівні лопатки та й скоріше до роботи.
За мною. Повернулися. Владик, за Соней, Владик.
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, мовні краси на всі сто, запитаю, де це хто?
Зупинились. Капаємо.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Капаємо. Підняли вгору.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплу шапку йому вдягаю, модні краси на всі сто, запитаю, де це хто?
Смотри, вгору.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Капай. Підняли вгору. Поклали на плече. Пішли за мною.
Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла,
Зупинились.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви ти виріс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Вставай. Хапай, хапай. Підняли руку.
Ще?
Під ялинку.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок.
Хлопай. Під ялинку клади. Під ялинку клади, ялинка.
Ой, які ж молодці сніговички, доріжка зовсім вже чиста. Ой, а де ж наш Дід Мороз?
Тімочка, казка.
Казка, музика, радість. Чекає в новорічну. Молодець.
Чую, чую срібний дзвін. Мабуть, їде до нас він. Крикнемо один, два, три. Дід Мороз до нас прийди.
Ще раз.
Ще раз. Один, два, три.
Один, два, три.
Дід Мороз до нас прийди.
Дід Мороз до нас прийди. Не чує. А ще раз голосніше.
Давайте ще голосніше. Один, два, три.
Один, два, три.
Дід Мороз до нас прийди.
Дід Мороз до нас прийди.
Чую, чую, ви мене на мене чекаєте. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже сильно я до вас поспішав, та трохи заблукав. Веселиться весь народ! Нумо, діти, в хоровод! Вставайте, будь ласка, до мене. Будемо танцювати.
І дорослі, і малята вже давно чекають свята, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік. Ми прикрасили ялинку, там цукерки і сніжинки, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, Застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Визнаєш Новий рік?
Танцювали і співали, в гості друзів ми гукали, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Взялися за ручки. Беремося на стільчики.
А я вам затанцював, а подарунки я вам не давав.
Ні.
Чи давав подарунки? Старенький вже я, я забув, давав чи не давав. Давав подарунки?
Да, ні.
Ні.
Не давав, не давав, значить, буду давати. У мене є чарівний посох, який три рази стукне, і подарунки будуть у вас. Один, два, три.
О.
Щось він не дійсний. Ще раз рахуємо. Один, два, три.
Один, два.
Похлопай.
Ось який повний мішок я до вас віз.
Снігу так багато в лісі намело, всіх чаклує новорічна ніч, щоб у нас на святі радісно було, дідуся Мороза ти поклич. Лагідно просимо, ти, ялиночка, світись. Діду Морозе, ти у лісі не барись. Лагідно просимо, ти, ялиночка, світись. Діду Морозе, ти у лісі не барись. Може, ти, дідусю, в лісі заблукав, може, за
Все, пустий мішок у мене. Сподобалися вам подарунки мої?
Да.
А на чому скінчилося наше свято? Я піду до інших діток. Скінчилось наше свято. Нам розставатись час. Хай новий рік багатий і щедрий йде до нас.
Ой.
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом! До побачення, пішов я до інших діток!
До побачення, до побачення.
До побачення!